Ану, ану, ану. Як зараз? А, ні, чи ні? Так. О, так. А ну, секунду. З Новим роком. Геть пропало. Так, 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 так. Ану, ану. Чи видно мене? Так, напишіть, будь ласка, скажіть, чи чутно мене зараз, чи ні? Взагалі-то. Бо зараз велика проблема є. Так. Так, чи чути мене, чи ні? Скажіть, будь ласка. Угу. Круто. Так, напишіть, будь ласочка. І як мене чути? О, о, чутно і видно. Ну супер, фух. Ага, то саме чутно. Ну, вибачаюсь. Не знаю, буду якось намагатись виправляти це. Ну, все одно, тут недовгий stream. Це просто як привітання з Новим роком всіх. Як бачите, у мене тут антураж собраний, пивко, світло і, як казав прозаїк, йолка. Хочу всіх вас від себе, від мого каналу привітати з Новим роком, побажати вам в новому році ні пуху, ні пера, щоб у вас було ще більше вражень від життя, в першу чергу, від полювання, в когось це одне й те саме, щоб ви бачили більше звіра, птаху, і щоб у вас в цьому році було ще більше культури на полюванні. Це найголовніше. Коли буде культура, то тоді буде і звір, і враження. Також хочу подякувати всім інформаційним спонсорам, хто мені допомагав в цьому році. Це дійсно дуже корисна допомога, бо я роблю український контент і тут є свої складнощі.
Так, всім глядачам, до речі, велика подяка, що дивитесь, ставите лайки, поставте лайк, будь ласка, цьому відео. Буду сподіватися, що в наступному році буде ще більше гарних фільмів. Так, всім привіт, всі, хто там писали. Андрій пише, коли новий фільм? Новий фільм не знаю коли, але тут два варіанти. Якщо я встигну до 10 числа його зробити, то десь в ті дні буде фільм нам. А якщо не встигну, то у мене починаються знову поїздки і буде дуже складно зайнятися фільмом. Тому будемо сподіватися, що я встигну за ці дні, ну, 10, там, 9 днів зробити фільм. Так, тепер по пунктам. Так, хочу розказати, ну, ви бачили, сподіваюсь, фільми, ті, що я робив цього року. А ну, зараз почекайте, щоб мені тут теж було видно, зроблю. В мене зараз в черзі є три фільми ще, дуже класні. Перший фільм це буде з колективом D&A Hunt Team. Я їздив на качку на КВХ. Там буде шикарний фільм. Також буде фільм з гончаками, котрий я дуже довго хотів зняти і нарешті вийшло. І буде фільм з копитом. Там, правда, ми йшли в першу чергу на оленя і кабана. Кабана взагалі не бачили. Ну як, сліди бачили. Там він є, але біда з мікрофоном. Погано. А що зробиш, Віталій? Ну, не знаю. Біда. Але якось... О, а може тут? А ну, почекайте. Ну, не знаю. Так, я бачу, що тріщить, але чого він тріщить? О, не знаю. Не тріщав, а тут почав тріщати. Треба буде міняти мікрофон, мабуть. Так. Ну, коротше, на полювання з копитом відкрию секрет, то були добуті косулі. Але олені там ви побачите, поритого ви побачите дуже багато. Потріскує. Ну, вибачаюсь. Так, про Миколину баньку буде. Миколина банька вже була. І більше ми в цьому сезоні, принаймні зі мною, її не використовували. З наступного сезону буде по-любому. Так, далі. В мене в планах зараз зробити дуже таку цікаву річ. Я знаю вже багато людей по Україні, там, ну, туди-сюди катаю, знімаю фільми. І багато з них мають свою думку. І дуже там корисну для людей, мені здається. І є в них багато досвіду. І от я хочу зробити такі прямі ефіри, там, де вже не буде тріщати мікрофон, і я буду з ними з ними созвонюватись і робити як там в скайп-зв'язку. Тобто декілька, якщо там різні думки, то будемо так от такі робити стріми. Це буду робити саме в першу чергу для, щоб вони ділилися своїм досвідом, а вдруге, може найголовніше для мене, це щоб вони розповідали, як вони бачать подальше життя нашого, так сказати, захоплення життя чи чого там. Щоб хоч потрохи людям прививати культуру, бо те, що я бачу по Україні, там в закуточках, то дуже жахливо. Так, по питанням. В тебе є мисливська собака? Ні, в мене немає мисливської собаки. Ну, по-перше, бо я не зможу приділяти їй увагу, хоча, ну, хотів би, щоб була собака. А по-друге, я в основному зараз виходжу вже декілька років тільки з камерою, а без своєї рушниці. Коли буде полювання про полювання на лиса та єнота? Джекпот, да, скоро буде. Буде десь воно, ну, якщо все добре, десь через місяць, а може півтора, не знаю, як воно буде. Так, Віталій питає, коли останній раз полювали зі своїм 43-м іжом? Останній раз дуже давно, ну, років 4, мабуть, назад. Да. Хотів цього року вийти, але ну, не вийшло, бо є запрошення на такі гарні полювання, і якось, ну, було б кощунство не зняти це, а піти зі своєю рушницею. Це хотілося, але, ну, наступного року, сподіваюсь, в мене вийде вийти там на перепела, може на вяхеря. Подивимось. В принципі, я хотів би і то, і то. Для мене цікаво було. Ще, до речі, хочу сказати трохи про Patreon. Всі там питають, не знають. Це просто... Так, по питанням давайте відразу. В Одеській області полював? Полював. В цьому році декілька разів, скільки точніше, здається, 3 рази в цьому році їздив туди. Там можете побачити, вже фільми є. Це, по-перше, МРБ «Фазан», нещодавно прекрасний фільм. І потім в Одеській області точно було це на Байбака полювання. Теж дуже цікаве полювання. Так, Любомир, з наступаючим, які ще плани на майбутнє? Є плани, і ти навіть є в цих планах. Сподіваюсь, все буде в нас гаразд, все вийде.
Страховку я ще не купив. Так, який наступний фільм буде? Наступний фільм буде на качку. Це на КВХ, я вже казав, з колективом D&A Hunt Team. Фільм дуже всім раджу. Я вже його почав робити. Ну, там буде що подивитися. Там хлопці такі дива творять. Знову, правда, не пощастило нам з погодою, там був туман. Але ну, у хлопців там качка десь метрів за 300 від нас летить в іншу сторону. І вони її, ну, змогли виманити. І вона верталася і налітала рівно на нас. Це прекрасно, і кадри є. Ну, коротше, подивіться. Так, на Миколаївщині полювали. На Миколаївщині я полював, ну, поруч. А в цьому році ні, мабуть. Ні. Я не пам'ятаю, чесно. В цьому році, мабуть, ні. Все поруч. Дніпро, Запоріжжя, Одещина, Миколаївщину, мабуть, ні. Так, запрошуємо на Савранщину. Залюбки. Пишіть в приват мені, якщо там вам є що показати, цікаве полювання, то я приїду. Там тільки, ну, знову таки, як всім я кажу, що якщо є можливість, допомагайте, щоб я доїхав, бо так поїздити дуже важко. Тим паче, що на фільмах не заробляєш, а це так, для душі. Так, зайця мало. Ну як мало? Його завжди було мало, в наших краях принаймні, але в цьому році просто ще й снігу немає, тому, ну, взагалі погано все. Я навіть, чесно кажучи, на зайця і не виходив, тому що, ну, що мені туди йти, ну, нічого буде показати просто. А на минулих вихідних сніжок випав трошки, але, ну, на минулих це ті, що були, але в мене не вийшло піти. Так, де саме в Полтавській області полювали? Полтавська область в цьому році. Мені відразу не пригадати, куди я їздив. Полтавська область. А, їздив, це ж буде полювання з гончаками. Фільми скажу, де було. Зараз не згадаю вже. На яке наступне полювання їхати і коли? Є наступне полювання, але дуже амбіційне. <laughs> Сподіваюся, воно вийде, але поки що не буду казати. По-перше, ще не можна. По-друге, не хочу спугнути. Але якщо я туди поїду, то там фільм буде просто бімба. Такий фільм, що ви ще не бачили, принаймні у мене на каналі, це точно. Так, Любомир, не затягуй. Не знаю, знаю, зроблю.
На копито звіру. Коли фільм про полювання на копито звіра? От полювання на... Ну, теж десь місяць-півтора, десь на копито вийде фільм. Прекрасний фільм буде. Там прекрасний колектив був. Звіра було дуже багато, побачите, там прекрасно. Єдине, що там оленів і косуль я знімав, а от кабана тільки сліди і порито. На що любиш полювати найбільш? Чесно кажучи, на все. <laughs> Тобто нема такого якось щось одне. Кожне полювання, воно по-своєму прекрасне. Якщо воно проходить культурно, з душею і законне полювання, то і воно правильно зроблено, то кожне полювання по-своєму. Я полював вже на багато чого. І це було, ну, і кожне з них, якщо воно красиве, воно найкраще. Так, вітаю всіх з Різдвом, бажаю міцного здоров'я, щастя. Так, Андрій, дякую, навзаєм. Так, Іван Ковальчик, Бакай. Так, випав сніг. Появився зайчик з наступним новим роком. Так, от випав сніг, але все одно люди кажуть, що не так багато слідів. Принаймні у нас в Київській області дуже мало зайця. Із того, що я чую, і того, що я бачу. Так. О, тут вже щось пошло. Всього лише два зайці і сніг в нас випав, то лише один слід на все угіддя. Так, є таке, Рівненщина. Ну і от у нас теж саме, не дуже зайці. Кажуть, що, можливо, погода. Дехто каже, що браконьєри, хтось каже, що це аграрії, але я думаю, що це все разом. Хоча там аграрії теж, якби, там, на них все скидати не можна. Доброго вечора. Вітання з Білої Церкви. Полювання та риболовля Білої Церкви. Вітаю навзаєм. Так. Отписуюсь. Ну, вибачайте. Що, то що я розмовляю українською мовою. Ну, тут. До речі, в мене є ідея робити фільми англійською мовою. Тому вивчайте фільми. Мені цікаво перевірити, як це буде і що з цього вийде. Так, про Patreon я хотів розказати. Це така штука, що не лякайтеся, що там якийсь там контент. Там просто ця система створена для того, що якщо хтось хоче підтримати свого блогера, то там дуже легко це зробити. Просто зареєструватися в цій системі і підтримати. А блогер просто вже може там якісь плюшки робити, там, наприклад, там робити фільми, ну, не ділити на частини, як я роблю, там, всі світлини показувати. Тому всі, хто допоміг в Патреоні, велике дякую, бо знову таки, поки що це не комерційний проект, там на рекламах і в Ютубі особливо не заробиш, навіть на камеру. Тому, хто допомагає, велике дякую, бо це постійно треба. Так, полювання. Я полював на лиса із засідки, результат гарний. На лиса з засідки я теж полював. На жаль, знову-таки, у нас сніга немає. І там є свої нюанси на полювання на лиса із засідки. Якщо хтось запросить, і взагалі ну, я залюбки приїду на красиве полювання. І навіть на лиса на засідки, це прекрасне полювання, якщо його є можливість показати красиво, я би приїхав. Особливо, якщо це недалеко від Києва. А якщо далеко, то тут вже є нюанси. Так, ну, в принципі, привітання я зробив. Якими патронами полюєш? Я зараз полюю флешками на 16 гігабайт в основному. На жаль. До речі, про патрони є одна знайома мені людина, котра дуже гарно все це розбирається, і я з ним теж планую зробити stream. Взагалі, якщо можна, ну якщо не можна, просто раджу вам в наступному році звертати увагу на стріми, бо я там буду визивати таких людей, котрі, ну, розуміються на деяких речах, і з ними можна поспілкуватися. Вони дійсно можуть там і допомогти, порадити, і відповісти на ваші запитання. Тому радив би дивитися стріми. Чим ви добираєтесь на полювання? На полювання я добираюсь всім. У мене є машина, іноді машиною, буває на поїзді, буває, мене просто підбирають з дому і везуть. По-різному добираюся на полювання. Так. Віталій, ну я вже відповів, да, так, чим добираюсь. Всім добираюсь. В принципі, по Україні. Нічого не чув. Ех, зашаріло, коротше, не знаю, як щось дуже шипить. Ладно, звук, звук. Ну, на жаль, з звуком сьогодні проблема, тому stream будемо вже завершувати. В принципі, я привітання зробив. Ще раз всіх з прийдешніми святами. Але якщо ще якісь запитання будуть, то пишіть в коментарях. Добре? Все. Всім пока. На жаль, вибачаюсь за звук.